Саме так розпочалось відкриття чергового міні-пам'ятника в Ужгороді. Цього разу на перилах набережної постала скульптура всесвітньо відомого рокера, учасника групи Deep Purple Джона Лорда. Щоб скульптура з'явилася в місті, було потрачено 2,5 роки. За цей час ужгородці збирали металеві монети як матеріал для пам'ятника. І ось нарешті їх старання дали результат. Джон Лорд офіційно в Ужгороді.
Шарики дітям.
Автором скульптури став Михайло Колодко. Скульптор розповів, до зображення співака підходив дуже ретельно. Однак головне завдання, яке ставив перед собою, максимально достовірно передати довге волосся британської зірки як символ рокерів.
Він патлатий, особлива увага на його патла, тому що це є важливим моментом цієї епохи. Окуляри каплі, жилетка, кльоші, туфлі з каблуками і сигаретка в руках.
Під час відкриття скульптури над річкою спеціально пустили дим як символ пісні у виконанні Джона Лорда.